Вітаю на моєму каналі Політеска. Сьогодні я хочу нагадати вам про той візеруночок попередній, попередній серії, в попередньому ролику, там, де мені не сподобався оцей квадратик, який вийшов невиразний. І сьогодні я вирішила його оздобити такою строчкою. Да? Голка, голка вперед, мабуть, називається. Хочу просто виділити, і поки що воно, ну, ніяке, я б сказала би, але як курчат по осені рахують. І, відповідно, побачимо, як воно буде виглядати. Але принаймні якась структура може бути. І воно буде перекликатися з відкантовкою повністю квадрата, який, а ця відкантовка буде по всьому килиму потім. Я потрошки його вишиваю, тому що це така рутинна робота. І поки я вишиваю, хочу вам запропонувати іншу версію хардрокової ріпки.
Поле посадив дід ріпку, поливав її тихенько, виросла ріпка, ой велика, жовта, кругла та міцненька. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно, дід узявся за вершечок, тягне, тягне та даремно, ріпка міцно у землі, не піддасться самоті. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно, кличе бабку, йти бабусю, може справимось удвох, тягнуть разом, що є сили, та сидить у ґрунті Бог. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно. Покликали онученьку, ми ж бо внучко допоможе. Стали тягти вже втрьох старались, а ріпка навіть не здригнулась. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно, дід узявся за вершечок, тягне, тягне та даремно, ріпка міцно у землі, не піддасться самоті. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно, кличку взяли вони до гурту, щоб зубами ухопила, тягнуть, тягнуть, не виходить, бо корінчик міцно вглиб. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно. Кішку кликали мерщій, може лапками допоможе, штовхають, тягнуть всі щосили, а ріпка все одно в землі. Слава ріпці, ой, слава, слава, будем тягнути дружно й вправно. Мишку сіроманку взяли всі гуртом, взялися тіло, разом.
Тягнуть раз, два, три, ріпка вгору раз і вийшла. Ой, слава ріпці, ой, слава, слава, слава мишці працювала вправно. От і казочці кінець, хто слухав, молодець.
Ну, як вам е, ріпка, але в етно стилі? Правда, відрізняється від хардрокової. Е, я потім вам е, відмічу посилання на цей ролик. І у мене довишивається уже візерунок. І погодьтеся, він став кращим. Був і став. Я маю вам що показати.